Повірте, що ви не один такий розумний. Кількість людей, які прямо зараз кожної секунди моніторять нові оголошення, просто нереальна. Коли я шукав квартиру, кожного ранку на протязі усього дня з періодичністю 20-30 хвилин я перевіряв нові оголошення. І навіть телефонуючи через 10 хвилин після публікації, мені пояснювали, що я вже третій в черзі. І взагалі перші люди вже в принципі готові оплатити. Це, до речі, одна з форм скаму. Якщо вам кажуть подібні речі і просять кинути завдаток, щоб розуміти, що ви точно будете знімати цю квартиру, ні в якому разі не ведіться, вас просто кинуть. Момент, який додасть вам швидкості. Збережіть ваші параметри пошуку в OLX і для зручності зробіть це через телефон. Так це буде найшвидше, бо, як правило, саме на OLX оголошення з'являються першими. Як тільки ви бачите, що вам щось відносно підходить, телефонуйте, домовляйтесь і переглядайте. Можливо, вже через 20 хвилин ви знайдете оголошення, яке в 20 разів вигідніше. Та повірте, краще мати варіанти на вибір, ніж не мати жодного. І найголовніше тут: не бійтесь відмовляти. Ви людина, яка оплачує товар. У ваших інтересах, щоб він максимально відповідав вашим потребам. Якщо побачили тарганів, вам не подобається запах або квартира не відповідає фотографіям, не бійтесь про це сказати. Другий варіант менш приємний і зручний.